Читачам про те, що Кабінет міністрів перший проект пенсійної реформи скерував у Верховну Раду ще в грудні дві тисячі десятого року, і вона мала війти в дію з першого лютого дві тисячі одинадцятого року. Ми, організувавши громадське обговорення цього законопроекту, тривалий час стримували його прийняття. Але ж ви знаєте, вимоги Міжнародного валютного фонду, хто ж звертає на пропозиції громадських організацій? Коли дуже хочеться, значить треба приймати. І коли саме приймався проект пенсійної реформи, члени профспілок були під стінами Верховної Ради України в цей день. Але на їхню колективну позицію, на їхній спротив більшість Верховної Ради, на жаль, не зважила. І пенсійна реформа прийнята в такому вигляді, в якому вона вступила в дію з першого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Хочу сказати, що є, це є дискримінаці-, дискримінаційна пенсійна реформа. Люди, які виходитимуть на пенсію з першого жовтня, будуть недоотримувати розмір пенсії від двохсот до п'ятисот гривень, оскільки нормативна база, яка зараз запроваджена, не дає можливості збільшувати розмір пенсії. Але ж і намір у розробників пенсійної реформи був саме такий, аби пригальмувати потреби витрачання коштів пенсійного фонду. І все це зробилося за рахунок простих людей, простих працівників. Хай би реформатори починали реформу з себе, оскільки вони отримують над-, надприбутки від цінних паперів, від якихось корпоративних прав, а от їхні надприбутки, на жаль, не обкладаються повноцінно податками і нарахуваннями.
Е, так, ще раз давайте, щоб ми не с- е, Хочу нагадати, що законопроект мав стати чинним набагато раніше. Профспілки до
Ко-, профспілкові органи, бо не профспілки.
ага, профспілкові органи.
Профспілкові органи довго цей процес стримували.
Вони цей процес стримували.
Члени профспілок були під стінами Верховної Ради у день голосування.
Е, угу. Були. Але до нас
Де-, дивись сайт Федерації профспілок України.
<laughs> це все транслювалося, так?
Ну, не транслювалося, там є документальні твер-, підтвердження того.
Реформа несправедлива, тому люди недоотримають, скільки ви казали, суму?
Тому люди недоотри-, сотні гривень, недоотримують сотні гривень за новими нормами.
Постраждають при- прості люди, а не самі реформатори.
Саме так, а не самі реформатори.
Так. О, наш відвідувач Соло запитує, ну це швидше на знання законодавства, так?
Зрозуміло. Конкретне запитання і конкретна відповідь не входить.
Йдеться про те, чи обідня перерва входить у тривалість робочого дня.
Це є обідня перерва, це є час відпочинку. От бачите, нам вже допомагають, мені допомагають відповідати на ці, на ці запитання. Тобто є люди, які знають трудове законодавство. Головне – знати свої права, бо часто люди просто не знають своїх прав і не знають, як діяти в тій чи іншій ситуації. І для того і є профспілкові органи як помічники і порадники. Треба дзвонити до нас, питати поради, як діяти в тій чи іншій ситуації. Бо коли знаєш свої права, то легше їх відстоювати.
Мгм. Так. Запитання дуже особисте. Як часто ви б'єте своїх дітей?
Я взагалі не б'ю своїх дітей. Обмежуюся засобами усного впливу. Звичайно, можу інколи підвищити голос, додати трохи сталі, але я своїх дітей люблю і тому не маю жодного наміру їх бити. Їх у мене двоє.
А хто саме?
Донечка Юля, якій вже двадцять три роки, до речі, вона за фахом журналіст, вона заміжня, тобто в неї вже своя сім'я, і син Юра, який навчається в сьомому класі, школа номер двадцять чотири міста Тернополя.
Така відповідь задовольнить?
Так.
Запитання від нашого відвідувача під ніком Ом, який запитав, яка це за рахунком партія, в якій ви зараз перебуваєте.
Друга.
На жаль, нині Денисюк Степан Григорович. На той час, в тому році, виборчої комісії, і навіть коли був третій тур голосування, коли було по п'ять членів комісії від Януковича і від Ющенка, я мав честь представляти саме Віктора Андрійовича Ющенка в нашій Тернопільській окружній виборчій комісії. До речі, може комусь подобається чи не подобається, але я переконаний, хай це буде моя суб'єктивна точка зору, із тих чотирьох президентів, які були в роки незалежної України, Віктор Андрійович найбільш позитивний. Можете зі мною сперечатися, можете аргументувати протилежну точку зору, бо я знаю, є навіть некоректні випади щодо Віктора Андрійовича. Але на моє глибоке переконання,
Ви особисто до нього ставитесь доволі.
я особисто до нього ставлюся, як і знаю, в нього дуже було багато помилок, надзвичайно багато помилок. От. Можливо, він ще президент не того часу. Знаєте, ми чомусь звикли, або нам, нами керувала чи тверда рука. Немає самоорганізації. У всіх сферах життя, життєдіяльності самоорганізації немає. Я, читаючи книжку «Тернопіль в плині літ», коли українці були під польською владою, який кооперативний рух організовували українці? Згадую п'ятдесятиріччя народного хору в селі Мшанець Зборівського району. Можливо, це такий ліричний відступ. І мене запросили на це п'ятдесятиріччя для того, щоб відзначити найбільш активних учасників хору. Біля мене сів старенький дядько. І от такий балакучий розговорився, каже: прошу пана, ви знаєте, що цей клуб ми збудували в селі в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, а йому на той час було дванадцять років. Він ще хлопчаком камінці підносив тим майстрам, які будували цей клуб. Польська влада не то що сприяла, а й перешкоджала такому будівництву. Тобто громада сама будувала. Пів села було польського, пів було українського. Він каже, дивіться, а за української влади відремонтувати не буде. Не можуть.
Який був рівень самоорганізації? Я, а ще один приклад такий. Ми вивчали історію профспілок, ми ведемо свій відлік ще з двадцятих років минулого століття. І перша повітова рада профспілок Тернопільської області була створена в жовтні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Так от ми маємо документальні свідчення про те, що залізничники Чортківського району, ну тепер це, так би мовити, Чортківський район, коли звільнили їхніх товаришів з роботи частину, ну, було таке, звільняли людей з роботи. Так вони зібралися, от профспілка на свої збори і вирішила, тоді був шестиденний робочий тиждень, що ті, хто залишився, працюють п'ять днів в тиждень, а шостий день дають можливість попрацювати своїм звільненим побратимам, аби вони могли заробити кусок хліба. Тобто люди були малоосвічені, правда ж, а який високий рівень свідомості, солідарності і єдності. А ми зараз тільки закликаємо солідарність, єдність, ми єдині, ми не будемо один одного поборювати. Але це тільки слова. А от зразки і приклади простих людей.
Мгм. Е, Чи така відповідь вас задовольнить?
Не найпорядніше, а найпозитивніше.
Угу.
Чи найкраще?
Із наших президентів, так? Ну, щоб коротко і не.
Добре. Добре, щоб там не заважало трансляції, так?
Наступний читач також не назвався, е, але все-таки запитує таке питання, кому і коли ви востаннє допомогли як працівник профспілки? Будь ласка, конкретно.
Будь ласка, конкретно.
Тобто він хоче, я так зрозуміла, конкретного і відповіді, так?
Зрозуміло, наводжу конкретний приклад. Товариство Чортківський цукровий завод. Буквально в цьому році там черговий раз помінявся власник. На Чортківському цукровому заводі помінявся черговий власник. Він, як правило, не місцевий, це одна київська структура. І цю структуру не цікавить ні інтереси трудового колективу, ні інтереси територіальної громади, оскільки завод розташований в селищі Заводському і є таким міні-бюджетоформуючим для цього селища. Звичайно, кожна людина там цінує цю роботу і погоджується працювати на умовах, які пропонують роботодавці. Профспілка там активно відстоює інтереси своїх членів. От. І врахуванням такої позиції профспілкової організації власник дав вказівку ліквідувати всіма можливими і неможливими методами первинну профспілкову організацію. Людей викликали в кабінети директора чи керівників середньої ланки і під тиском примушували писати заяви. І тут я хочу віддати належне Заводчанам рідко хто піддався на такі тиски. Більшість з них, але сформувалася конфліктна ситуація, і мій приїзд в якійсь мірі поки що її впорядкував, врегулював. Були тривалі переговори із представником власника. Поки що людей, зараз затишшя, людей не чіпають, не створюють їм будь-яких моральних незручностей.
Зараз, зараз.